Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас е, дев'ять коробочок ми купили по п'ятнадцять доларів. За цю частину ми заплатили сто тридцять п'ять доларів. І ось ця частина увійшла в це відео тому, що ми сходили туди в доларовий день. Я добавлю сюди відео, як там виглядало все в доларовий день. Це все, що я могла знайти більш-менш в нормальному стані. За це заплатили чотири долари. Ну що ж, це все обійшлось нам сто тридцять дев'ять доларів. Давайте дивитись, що там всередині і яка ж наша вигода. З вами Мирослава і мама Галя. Давайте починати.
Ну, давайте.
Так, давайте почнемо з цього першого. Тут у нас е, намальована іграшка дитяча, ось така.
Як ходунок.
Пише, що так.
Або Монтессорі, або розвиваючий якийсь. Ну, воно тяжка коробка.
Давайте дивитись. О, ну ось і сама інструкція, що всередину входить.
Картин.
А, ну то все є.
Угу.
Воно все новеньке, дивись.
Дерев'яне воно. Ага.
Так, воно все дерев'яне. Дуже класно.
Гарно.
Тут і вчитися і рахувати якісь букви, і е,
Все на колесах і.
ксилофон. Колеса є, все є всередині. Ось.
Угу.
Збирати ми, напевно, що це не будемо. Це піде на подарунок, тому все буде отак. Ну що ж, давайте подивимось, скільки це коштує. Я знайшла, і це коштує у нас п'ятдесят чотири долари. Ось так.
Угу.
І виглядає воно так само, як і на картинці, все те саме. Тому плюс п'ятдесят чотири долари. Наступне у нас ось таке. Це у нас це ці е, ранери, як то на центр стола.
Угу.
Така як е, скатертина, можна сказати. Вона як марля. Ну, більше для декорації. Ти просто її на, на центр стола, там на весілля, на всякі свята для дітей, на всякі свята. Просто ставиш так на центр стола для декорації і гарненько складаєш його. Ось таке воно, як марля.
Угу.
Дивимось ціну.
Ну, давай.
Я е, зісканувала по цьому коду. Е, показує мені тільки дванадцять штук, а у нас їх п'ятнадцять. Ось отакий сет п'ятнадцять штук.
Угу.
дванадцять штук коштує сорок два долари. Е, я думаю, що ми додамо туди просто ще чотири долари.
Сюди.
Ну, три.
Угу.
сорок п'ять доларів просто за цю всю коробку, е, цей, цей весь пакунок. Йдемо далі. Так, наступне. Давайте оце.
Це у нас е, ось таке ножиці електричні. Ці, як вони називаються, сікатори, правильно?
Угу. Для саду.
Ось такі. О, дивись, його ціна зразу.
Угу.
сорок, сорок сім доларів. Круто. А, я не знаю, що будемо писати по повній ціні чи по, по знижці ціні?
Не знаю, сканую, як він зараз, якщо на Амазоні є.
Давай, подивимось ціну. Ну, а, сам апарат є. Зарядне до нього, до батарейки.
Угу.
Є.
Угу.
І тут виходить, що батарея має бути. Да, ось, і батарейка.
Угу.
Все є.
Перевір.
Давай перевіримо просто бігом, чи воно просто загориться і все. Так.
Ти його відкрий.
Да?
Воно.
Ага, відпускаєш і все. Ну, окей, класна штука. Давайте дивитись ціну. Я його знайшла. А, зараз він на Амазоні, повна ціна сімдесят п'ять доларів. Тому ми пишемо повну ціну, оскільки не можна його по знижці купити.
Угу.
А, хтось, може, і купив його по знижці. Круто повезло, але нам так не повезло.
Та може на Різдво комусь подарунок давали.
Угу. сімдесят п'ять доларів. Ідемо далі. Наступна коробочка у нас схожа. А, щось таке. Тут уже пише, що ножиці, але для трави і для кущів. Здається. Так. О. Окей. Оу! Диви. Клас.
Угу.
Так, давай просто перевіримо теж цю штуку, чи воно робоче. І все. Воно робоче. <laughs> Вам треба було просто бачити моє лице. І класно то, що воно зблокується.
Ага, що пальці не поріжеш.
Угу.
Да, робоче.
Так, виключаємо, заблокуємо і дивимося ціну. А тут ще є насадка на нього. Ось така.
А то що?
Це, напевно, що менше, знаєш, як то, щоб стригло дрібніше, так, а це більш ширше.
Дрібніше. А ну, а там?
А тут іще щось є. Ого! Так, а тут ціла купа насадок. Ну, як ціла купа? Чотири виходить. Ого! Це кущі стригти, так?
Угу, так.
Ой.
Угу.
Клас.
Ці дві однакові?
Вони різні. Одна товща, а друга менша.
Угу.
Ну, давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла досить різні ціни. А, ось отаке схоже, прям такої самої компанії виходить схожої.
Угу.
Коштує тридцять шість доларів за дві насадки. Але я думаю, що ми будемо писати ось цю а, ціну сімдесят доларів.
Угу. У нас чотири.
У нас чотири насадки, тому що тут тільки за дві насадки. Думаю, що запишемо сімдесят доларів.
Угу.
Це буде приблизно його ціна точно. сімдесят доларів, йдемо далі. Ось таке. Наступне. Це у нас... Давайте просто дістанемо інструкцію. О! О! Це прикол. Це, це басейн для собак.
На літо. Це видно. Ага, це в нас було жарке дуже літо. І дуже більше було по Фаренгейту, більше ста градусів.
Написано ще, як його складати і як звідти воду виливати правильно.
Ой-ой.
І як правильно закривати.
О.
Ну, а, я не думаю, що ми будемо це діставати.
Ціла технологія. Ти його не, не складеш назад потім, да, воно здушений воздух.
Давайте просто так. Якщо ми будемо цим користуватися, ми вам напишемо колись, <laughs> чи воно все нормально з ним.
Фотографію закину.
Так, або фотографію, да, з нашою собачкою.
Ні, я не думаю, що у нас там прям ми мити будемо собак.
Ні, просто давайте подивимось його ціну і повіримо в те, що воно є. Зараз розкривати це, тим більше, що пише, що воно для великих собак теж.
Угу.
Так що давайте просто подивимося ціну.
То це велике. Давайте.
Я знайшла його по цьому коду, і ціна його виглядає ось так, так як на картинці. І діти там купаються, і собаки, всі разом.
Всі разом.
тридцять вісім доларів.
Непогано.
Клас. тридцять вісім доларів в копілочку. Йдемо далі. Наступне. Ось це. Так, давайте спробуємо ось так. О. Так. О, а тут намальовано. Ось така е, поличка на колесах.
Угу.
Ось тут, напевно, що там пробита трошки коробка.
Угу.
Ось тут така.
Угу.
І виглядає це все новим. Я не знаю, все новеньке.
Воно ще навіть по заводському запечатано.
Угу, диви, все, все в коробках.
Угу.
А, я впевнена в тому, що ми це розбирати зараз не будемо. Якщо ми в хазяйстві цим будемо користуватися, знову ж таки, знімемо на це колись відео. Але зараз я дістану інструкцію. Ось. Виглядає воно ось так. Ближче.
Угу.
Повністю інструкція, що всередину входить, і ще такі, як підставочки, там, не знаю, під якісь маленькі, я не знаю, шурупчики чи щось таке. Вона три, трьохповерхова така.
Угу.
Три яруси.
Він може на кухню, ні?
Чи на кухню, чи, знаєш, можна в гараж щось там складати, якісь там, я не знаю, шурупчики, якісь для мужчин свої речі.
Може. Напевно.
Дивимось ціну. Знайшла. Ця поличка має дуже багато відгуків і всі позитивні, майже, майже п'ять зірок, чотири з половиною зірки відгуків, три тисячі відгуків, три тисячі вісімсот.
Ого.
тридцять доларів коштує. І виглядає вона ось так.
Я думала, воно дорожче.
Я теж думала, що дорожче. Ну, зараз на знижці, знову ж таки, як завжди нам щастить на знижку, так що зараз тридцять, а раніше о, не пише, скільки коштувало, просто пише, що зараз знижка, бо вона одна осталась.
Ага.
От, пише, що вона одна лишилась, only one left.
М.
Ну що ж, йдемо далі. Наступна коробочка. Ось така. Тут пише, що тут щось три D pineapple, три D, а, а, як він називається?
Ананас?
Ананас, так. О! Це не ананас.
О, а що? <laughs>
А може тут і намальований ананас?
Та хто його знає? А що він три Д?
Ні, це, це не ананас. Чи це може оце вони думали, що це ананас?
Ну, не знаю. Це коврик якийсь.
Це коврик, одним словом. Давайте просто... О!
Так він ананас?
Ні, це просто хтось використав е...
Коробку був.
коробку, та, яка була вдома коробка. Це повернення.
А ну, а ну скануй той код.
шістдесят доларів коштував.
Ціна, коврик.
Угу.
Ну він великий.
Давайте сканувати і дивитися, що воно таке.
Давай.
Знайти я його не можу, але ціну ми знаємо. шістдесят доларів. Ось його ціна, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Угу.
А, виглядає ось так. І а, він з другого боку не скользящий. Тобто ось така резинова, та.
Прорезинений, ага. Угу.
Ну, класно! Зараз в наявності його нема, тому хоча б знаємо ціну. шістдесят доларів. Ідемо далі.
Угу.
Наступна коробочка у нас ось така побита. Так. Оу.
І що це?
Так. Це щось у нас. О! О, клас! Це у нас манеж. А диви, тут баскетбольне кольцо, ворота.
А, це цей playground, воно, да?
Та, ти, е, воно називається та Play, Playpen.
Ігрова площадка.
Playpen, по-моєму, якось так.
Playpen, так?
Получається, що там дитина собі всередині грається. А, тут є все. От, загляніть.
Угу.
Всередині є все. Я ем, для свого малого теж таку штуку купляла. Я знаю, що це не дешева штука. Давайте дивитись ціну. Я знайшла його ціну. І давайте спочатку фото.
Угу. Ого, велике.
Виглядає це ось так. Угу. Це прям ціла площадка, справді, туди засипаєш, угу, засипаєш шарики.
На цілу кімнату. Нічого собі.
Воно дуже великого розміру, сто дев'яносто на сто двадцять дев'ять на шістдесят шість сантиметрів.
Угу.
Тобто метр дев'яносто на метр тридцять на шістдесят.
На цілу кімнату, да. Достав.
Величезний.
Угу.
І коштує це, на секундочку, сто два п'ятдесят.
Ого.
Клас.
Класно.
А, йдемо далі. Так, ну що ж, у нас є одна штука, одна коробочка, яка просто, я як побачила її, така, так, ми це беремо точно. Вона повністю запакована. Це новенька камера, яка називається Insta триста шістдесят. Я її дуже давно хотіла. І нюанс про ці розпаковки, про, про цю компанію, яка займається, вони дуже часто, вони на кожну розпаковку, коли вони там роблять по п'ятнадцять доларів, або в самий, самий дорогий день, давайте скажемо так, тому що ціни у них часто міняються. В самий дорогий день вони ховають декілька коробок дуже дорогих. Ми це знайшли, і я знаю, що це дорого, і ми вирішили, що ми це беремо. Новесеньке, відкриваємо.
Відкриваю. Я пам'ятаю, ми перший раз, коли попали туди до них, ми купили якусь одну річ, ми не знали, що воно таке. Ми просканували, воно сімсот доларів коштувало, а ми його за десятку взяли.
Угу.
А потім виявилося, що запчастина до якогось дорогого трака чи трачка, ми не пам'ятаємо.
Угу. Я у них купила, а, я не знімала це відео, просто купила од-, один товар. Е, в мене на роботі є жінка, яка має джип, і, і вона розказувала, що в неї, ну, ці лампочки не працюють. Я купила в них е, коробочку з цими. Я згадала просто, що в неї є джип, і я купила коробочку з тим. сто вісімдесят доларів воно коштувало. І я їй його продала, так що... Воу! Клас!
Нове.
Угу. Ну, все новесеньке, я з-, я зняла з нього роз-, ну, пакуночок ось. З нього зняла. Так що все новесеньке.
Упаковку, так.
А, я на мільйон відсотків впевнена, що вона працює. Це просто нереальна штука. Так що тепер якість нашого відео має бути краще.
А, давайте якось, не знаю, дістанемо це звідси, подивимось, що тут ще є. Ой. Ну, в принципі, напевно, як і завжди, має бути зарядка, там, якісь запчастини до нього.
Батарея якась додаткова, може.
Лінза, може, додатково.
Лінза.
О, є, є чехол якийсь.
То я знаю. А, воно ще запечатано.
Просто заглянемо. Я думаю, що ми все прям відкривати не будемо, тому що якось ще знімемо огляд на цю камеру, але я знаю, що це крута штука, і ми її хотіли. Ось.
Угу.
Ось такий якийсь чохольчик. І тут зарядне до нього. І ще якась штука.
На, навішувати кудись. Може, на велосипед?
Ну, чи може тримати? Тримач. Може бути. А, і ще тряпочка <laughs> їхня фірмінна.
Протирати лінзи.
Фірмова тряпочка Instax чи Insta триста шістдесят. А, ну що ж, дорогі наші, будемо тестувати, дивимось ціну. Я знайшла його ціну. Єдине, чим відрізняється, це тим, що тут сірий чохольчик. Ось, ікс чотири, Insta триста шістдесят, чотириста вісімдесят п'ять доларів.
Ага.
Клас! А, супер.
Угу.
Давайте дивитися іще остаток цього відео по долару і зробимо підсумок. Так, значить, тут у нас дві однакових коробочки. А, я бачила, що вони однакові. Брала просто то, що було, як я сказала, добавлю в відео.
То, що було ціле,
Так. Там ще було дуже багато декорацій для мусульман на їхній Рамадан. Я його не брала, тому що ну, ми не святкуємо то свято. І якби у нас немає нікого знайомого, кому б воно знадобилось.
пригодилося. <laughs> Ну, десь так.
Угу. Ну, вони два... Ой, вони два однакових. Ось такі.
Та мені здається, якби навіть ти і продавала, то вони б не, не купляли його в тебе. Вони тільки
Їх там було стільки на столах цих. Там був повний стіл, ну штук п'ятдесят, може, їх було. Оцих дерев'яних вивісок. А, я не знаю, може на відео там і попало, але просто я, я так мельком знімала, тому що, ну, люди були, знаєш, не хотілося людей знімати.
людей багато. Ага.
А, може, дехто ж сказати, типу, не знімай. Але, ну, одним словом, перше, з...
О, воно гарненьке.
Угу. За долар.
І... Ого.
Так що, ось такий е, віночок.
Хороша декорація.
Дивимось ціну. У нас їх два однакових.
Ну да. О, ти знаєш, це можна на стіл навіть, не на двері.
Та, сюди дають свічку, е, отак ставлять.
Свічку, ага.
Але воно теж, воно класненьке.
Угу.
Є щось таке більш-менш приблизне, от тридцять доларів, таке щось схоже.
Угу.
Але без оцих червоних ягідок і без оцього зелененького.
Без червоненьких. Угу.
Ну, тридцять доларів це більш-менш, воно звучить якось, ну, ще більш-менш.
Реально.
Угу.
Угу.
А, у нас їх два, шістдесят доларів.
Ну, витягни і ту показати, що воно нове, ага.
Супер. Показати?
Ось.
Так, таке саме. Одинаково.
Просто в цьому більше всякої зелені, а тут воно таке не дуже цікаве на картинці, бачиш?
Угу.
Не таке гарненьке.
Що додали декорацію до нього, так.
Оце гарне. Тут більше цього білого.
Ага.
Класно. Е, давайте дивимося оцих іще два товарчика. Наступне у нас... О! Так. Це у... Ти дивиш, що чохол є.
А, тут воно ж якось компа.
Flowers and Breath.
Ага.
Тоже... А...
Оце на двері вінок оцей.
Угу. О, дивись, він сердечком.
На двері. О, він на двері або на балконні двері. Він, та.
Угу.
Це на, на якщо там сердечко, це значить на стекляні двері на, на так, з другого боку, ага.
Щоб було видно з другого боку, щоб гарненько. Ну що, і цим боком гарно виглядає.
Угу.
Класно, до нього ще є чохол. Прикольно, слухай, так, щоб коробку не треба було.
Угу.
І так зберігати. Класно. Дивимося ціну.
Угу. Давай.
Знову ж таки, схоже. Ось ціни їхні також досить різні, але у нас щось схоже на ось це. У нас, правда, сердечко, а тут, бачите, ось ціни.
Угу. Кругленьке.
тридцять доларів, сорок доларів. Ось це, що схоже на наше, двадцять вісім доларів. Я думаю, що так і запишемо, двадцять вісім доларів.
Угу.
Заплатили долар. Круто. І останнє у нас. Саме цікаве то, що коли я пішла брати це, оце було на одному столі. Самі ножки до цього були на одному столі, а сидіння було на другому столі.
Це сидіння для музикантів, так?
І дивіться, і ще нюанс. Його прикрутили разом з пакетом.
Угу.
Тобто, воно виглядає ось так, шкіряне.
Ні, ну може воно так і має бути, десь як на вулиці грають.
Така як потім цей мокрий пакет. Що ти, куди його носиш? Цей мокрий пакет.
Ти його зняла, посидів, і от тоді зверху наділа, щоб воно не було мокре, та й все.
Та не, це якісь... Я думаю, що це просто випадково. Вони так...
Може.
Ну, одним словом, все тут є. Е, всі кріплення є. Ось тут ти регулюєш і ось цим закріплюєш, яку ти хочеш висоту.
Угу.
Тут так само регулюєш і розкладаєш його більше-менше, вище, так.
Угу. Вище.
Е, у нас є приблизний стульчик тут, на, також на фоні.
Угу.
Е, ну, це тут видно, що воно таке.
Що це крісло таке для музиканта, так, стілець.
Так. Просто дивимось ціну.
Ага, давай.
Я знайшла оця компанія Odsk. Це прям є барабани цієї компанії. Вони виготовляють прям ось барабани двісті доларів.
Багато чого.
А, ціни приблизні. Ось, це такий, ну, трішки дешевший, шістдесят доларів. Я думаю, що ми запишемо доларів, напевно, сорок за нього. Це така більш-менш ціна, тому що цей дешевий тридцять доларів, я думаю, сорок доларів буде класно.
Угу. Угу.
Робимо підсумок. У нас тут було тринадцять товарів, чотири дешевих, дев'ять а, по п'ятнадцять доларів, а, по одному долару, по п'ятнадцять, по п'ятнадцять доларів. Заплатили ми за це все сто тридцять дев'ять доларів. А роздрібна ціна цих всіх товарів, якби ми по повній ціні це все купили, тисяча вісімдесят сім доларів.
Ужас. Це страшне.
Вау. І наша вигода з цієї всієї розпаковочки, ми віднімаємо тих сто тридцять дев'ять доларів, дев'ятсот сорок вісім доларів.
Нічого собі.
Ну що ж, ось така крута розпаковка у нас вийшла. А, камера класна, будемо користуватись. Надіємося, що в наступному відео ви побачите кращу якість. Дякуємо за перегляд і побачимось в наступному відео. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Па-па.